Привіт, друзі! Сьогодні говоримо про пристрій, який реально може змінити ваш погляд на домашній кінотеатр. Це Lenovo Xiaoxin 100P – сучасний проєктор, який здатен замінити телевізор у квартирі чи будинку. Давайте розберемо його дизайн, комплектацію, характеристики та головне враження від використання. Lenovo зробив проектор дуже компактним. Він не займає багато місця, його легко поставити на тумбочку, полицю чи навіть закріпити на штатив. Корпус виконаний у мінімалістичному стилі, без зайвих деталей, тому впишеться практично в будь-який інтер'єр. Завдяки своєму формату він виглядає сучасно і зовсім не нагадує старі громіздкі проектори. Це більше схоже на стильний гаджет, ніж на техніку для офісу. У коробці ви знайдете сам проектор, адаптер живлення, пульт дистанційного керування та документацію. Все зібрано акуратно, кабелі достатньої довжини. Пульт простий у використанні й дозволяє швидко перемикати режими. І хоча комплектація мінімальна, цього вистачає, щоб відразу після розпакування запустити фільм або серіал. Lenovo Xiaoxin 100P підтримує роздільну здатність Full HD, що забезпечує чітку та деталізовану картинку. Яскравості достатньо, щоб дивитися навіть у денний час, хоча найкраще він розкривається у затемненій кімнаті. Автофокус і автоматична корекція трапеції роблять користування зручним, не треба вручну підлаштовувати картинку. Вбудовані динаміки видають об'ємний звук. Для фільмів та серіалів цього вистачає, хоча для кіношного ефекту можна підключити колонку чи саундбар. Головний плюс – масштаб. Замість звичайного телевізора ви отримуєте картинку до 100 дюймів прямо на стіні чи екрані. Перегляд фільмів або серіалів перетворюється на справжній домашній кінотеатр. Пристрій добре справляється із іграми. Якщо підключити консоль чи ПК, ефект від великого зображення зовсім інший. Також проектор чудово підходить для онлайн-кінотеатрів та Ютубу. Він працює тихо, не перегрівається і швидко вмикається. Для щоденного використання дуже зручно. Цей проектор реально може стати заміною телевізору. По-перше, він коштує в рази дешевше за великий телевізор на 80-100 дюймів. По-друге, він не займає місця.
Після перегляду його можна просто прибрати в шафу. І головне, ефект занурення зовсім інший. Великий екран створює справжню атмосферу кінотеатру вдома. Lenovo Xiaoxin 100P – це сучасний і доступний проектор, який може легко замінити телевізор. Він компактний, стильний, має автофокус, якісний звук і підтримує Full HD. Це відмінний вибір для фільмів, серіалів, онлайн-кінотеатрів і навіть для ігор. Якщо ви хочете домашній кінотеатр без величезних витрат і громісткого телевізора, цей варіант вартий уваги. Дякую, що додивилися огляд до кінця. Напишіть у коментарях, чи замінили би ви свій телевізор на такий проектор. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові огляди, і до зустрічі у наступних відео.